Стрільці, вітаю вас на моєму каналі. Подивимося зараз з вами, як провести саме потужний день у 2024 році. Це 10 травня. Цей день називають ще Акшая Трітія, третій день від нового місяця, коли планети так всі прям повернулися один до одного, навіть не задом, і той Меркурій відкрутився, що це дає нам велику можливість планувати на наступні 10 років, навіть кажуть деякі астрологи. Тому сідаємо з вами зручно. Я, наприклад, собі напланувала початок семінару. Семінар називається «Тендітна стерва». Коли я проводжу консультації, бачу, що багато дівчат зараз мають проблематику з відносинами, з чоловіками, з пошук нового партнеру. Тому я вирішила для себе саме почати серію семінарів, і запис почнеться 10 числа, а сам семінар перший, він буде 14-го. Така маленька реклама для вас. В цьому семінарі ми розглянемо взагалі, що ви думаєте про відносини, які у вас були, де були ваші помилки, де були ваші ресурси, і ви зможете зрозуміти, що, в принципі, любов до інших починається з любові до себе. Будуть цікаві гості, будуть енергетичні простукування. Відео є на каналі, я зробила 4 хвилини реклами про цей семінар. Якщо цікаво, приходьте. Тому починати потрібно такі великі грандіозні речі. Я думаю, що якщо ми почнемо запис 10 числа, це буде вже нам такий чарівний пендаль. А зараз ми дивимося для вас, як провести цей день. Як будуть стрільці 10 число проводити. Це вже завтра, до речі. І так, стрільці і 10 число. Рицарь кубків. Де там серце? Чиє серце? Чиє серце у вас? Займіться креативністю, заберіть своє серце собі. Пам'ятаєте Станіславського? Серце віддаю дітям, да, а мозок вони мені <laughs> можуть ложечкою вишкребти. В даному випадку заберіть собі серце. Якщо ви віддали його якійсь людині, яка того не варта, займіться креативністю. Займіться тим, от починайте новий проєкт. Метелик – це в нас символ трансформації. І восьмерка пентаклі – карта, яка говорить про такий упорний труд, крок за кроком. Коли ви от плануєте, те, про що я зараз говорила. Наприклад, я запланувала собі семінар, я планую кожен крок, про що будемо говорити, які прийдуть гості, як я буду своїх учасників мотивувати. Це якраз про отаку ретельну, ретельну, ретельну роботу і зміни. І оця карта От якщо мене дівчатки дивляться, от скажіть, кому ви дарите своє серце? Скільки є чоловіків, якому ви кажете, Боже, його ж треба рятувати, в нього або там жінка якась погана, або він бідний нещасний, в нього депресія. У вас нема депресії? Вам добре? Займіться собою. Оце, напевно, буде таким символом мого семінару також. Я поверну собі своє серце і не буду його давати. Тому ви займаєтесь тим, що думаєте про себе. Що відпускають стрільці 10 числа? Королева Пентаклі. Королева Пентаклі – це в нас дівчинка земляної стихії. Це може бути діва, або козірожка, або тілець. Це відносини з людиною. Людина може бути вашою подругою, може бути вашою мамою, може бути просто знайомою, або це ваш зв'язок з таким матеріальним світом, або турбота. А як воно буде? А що буде? Довіртеся Всесвіту. Всесвіт, трактор знає, куди їде, а Всесвіт знає, куди він вас веде. Тому намагайтеся, до речі, мені подобається це німецьке прислів'я, остання Letztes Hemd hat keine Taschen. Остання рубашка не має карманів. Ви нічого не заберете з собою, коли ви помрете. Тому не бігайте за якимись матеріальними благами. Зараз подивимося, за чим бігати. Що потрібно починати? Да? Четверка пентаклей. А починати треба свою автономність. Коли ви серце своє заберете і трошки поставите собі захист. Це якраз про те, щоб подумати про свою стабільність і захист. Зробіть захист. В кого, хто займається практиками, хто працює з клієнтами, подбайте ще про те, щоб... І закрийте свою душу від отих всіх незрозумілих, кому ви повіддавали серце. Колись казав мій покійний дідусь, який був директором школи, да, він казав, коли йдеш на роботу, то потрібно все приймати, скажімо, до грудей і не пускати далі ні в серце, ні туди в ваш мозок. Закрийтесь, закрийтесь. І пентаклі – це в нас ідуть також карта фінансів, і це в нас карта матеріального світу. Тобто отут вам потрібно зрозуміти, наскільки матеріальне і ви, <laughs> які у вас відносини, як ви залежите від нього, і захистити себе, захистити просто свою територію. Тепер подивимось зараз поради від отакої класної колоди. Дивіться, колода Фенікс. Як же ж я була не Феніксом, якщо в мене немає феніксової колоди?
Так. До речі, тут ще може бути, знаєте, така ситуація, що от я говорила, що треба відпустити, думати тільки про матеріальне, коли ви робите те, що ви робите заради грошей. В даному випадку це може бути і фінансова така стабільність, але вашою мотивацією має бути креативність, можливо, пошук себе, можливо, благодійність. Але коли ви робите це не задля грошей, ви робите, бо вам це в кайф. Тепер зараз ми подивимося пораду від... Так, <laughs> клас. Орел. Бачите, орел. Що треба зробити? Треба піднятися над своєю реальністю. Знов-таки перегукаються ці карти. Коли ви робите такий погляд на ваше життя зі сторони. До речі, я, наприклад, коли знаходжуся в лікарні, інколи йду і дивлюся, що з одного боку лікарні, там, з одного вікна, я можу побачити другий поверх, і там ходять люди, сидять. Вони не думають, що хтось на них дивиться, а на них дивляться. Тому спробуйте побачити своє життя з іншої перспективи. Підніміться, і тоді вам буде краще видно, що ви робите. Візьміть перспективу наступних 3 років. От якщо піти на 3 роки попереду і сказати, де ви були, а де ви зараз, і куди ви хотіли б прийти через 3 роки. От саме 10 число, час, коли вам потрібно буде планувати і дивитися, що б ви хотіли зробити на наступні 3 роки. До речі, деякі астрологи кажуть 10, тому стрільці беріть розмах. До речі, подбайте, щоб ваше було вашим. На все вам добре, до наступних зустрічей і чекаю на семінарі.